Щось із потужніших варіантів це є Pixel, Oppo, два штучки. Pixel 5 моделька, 5000 вартість, є сканер пальця, досить малий, зручний у руці. Працює все чітко, без вигорань по екранчику. Екранчик доволі хороший, працює швиденько, повністю перевірені, протестовані смартфончики. По пам'яті він 128 ГБ, маленький, зручний дійсно телефон. Так, інформація про пристрій: Pixel 5 на 14-му Android. Прикольний досить телефончик на Type-C роз'ємчику, швидко заряджається, акумулятор більш-менш в залежності від користування буде тримати. Далі Oppo, ось такий, 4,5 тисячі вартість. Тут була наліпочка на кришці, в принципі, це не суттєво. В комплекті до нього коробочка, є сканер пальця, по екрану без нюансів. Можу поклеїти за додаткову плату захисне скло, якщо комусь буде потрібно, пишіть, уточняйте у повідомлення. Також без вигорань по екранчику. Це Oppo A96, по пам'яті 128 ГБ на Snapdragon 8 плюс 4 ГБ оперативної пам'яті. 5000 мАч є тут акумулятор. Доволі хороший, гарненький смартфончик. І ось такий Oppo Reno 12, 9000 вартість, він на 256 ГБ по пам'яті. Хороший по стану. Екран водопад, працює швиденько, літає, тільки запустився, але доволі гарненько, плавненько працює цей смартфончик. Без вигорань по екранчику. Зараз покажу інформацію. Це Oppo Reno 12 версія 5G, по пам'яті 256 ГБ, 5000 мАч акумулятор і 12 плюс 12 ГБ оперативної пам'яті. Хто зацікавлений в даних варіантах, пишіть, звертайтесь у повідомлення, відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті.